Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Отже, для того, щоб приготувати креплики з рибою та капустою, спочатку лопаткою, потім руками. А далі все витягаємо з миски і місимо на робочій поверхні, присипаній борошном. Готове тісто накриваємо харчовою плівкою та даємо йому відпочити у холодильнику. Тим часом приготуємо начинку. Капусту 200 г і велику цибулину натираємо на грубій терці. Беремо 450 г сирої риби, позбавляємо її від шкірки. Вибираємо кісточки та нарізаємо їх дрібненькими кубиками. Додаємо рибу у миску до капусти з цибулею.